Якщо у вас виникають питання, для чого потрібна штукатурна сітка на грубку, або чим її закріпити, я вам зараз все розкажу. Ми вибираємо металеву сітку на грубку, тому що це сітка для штукатурки. Перед тим, як покласти плитку, ми будемо штукатурити, тому і сітка штукатурна. А закріплятимемо от такими саморізами. 45-й саморіз із прес-шайбою. Дивіться, як ми робимо. Ми кладемо рулон на підлогу і тянемо за край вверх. На всю висоту, скільки нам потрібно. Розтягнули і починаємо закріпляти. Спочатку закріпляємо верх і якби середину, зверху вниз ідемо, а потім уже краї. Дивимося, де треба притиснути. По мінімуму саморізів, лишніх також крутити не треба. Краще, коли сітка чуть-чуть відстає від стіни на пів сантиметра. Але це буде не завжди. Отак розкрутили, а вже потім обрізаємо. Коли майже до низа докріпили, тоді обрізаємо і край, який закручується, також притискаємо саморізами. У мене, якщо ви бачите, не до самої підлоги сітка, тому що нижче вона не потрібна, там грубка не гріється у мене. Бувають грубки, що гріються до самої підлоги, тоді і сітка потрібна також до підлоги. Прийшла черга другого рулону. Розтягнули. Крутимо з нахлестом. Сантиметрів 10 беремо нахльост. І по такому ж принципу. Верх закріпили, потім серединку прокручуємо. Дуже хорошо йдуть в свіжий шов ці саморізи. Та й взагалі шви на грубках вони м'які, якраз для саморізів. Не в той же день, можливо, і не на другий день у вас вийде закрутити, а на третій день, щоб шов вспів затвердіти. І прокручуємо, дивимося, де сильно відстає. Потім також обрізаємо і прихоплюємо низ.